Вітаю любителів вирощування винограду на моєму каналі. Цитронний Магарача і Лівадійський чорний. Два сорти винограду з інституту Магарач. Багато років тому на дегустаційний з'їзд клубу виноградарів Прикарпаття приїздила Марія Антонівна Костик із Криму і привезла нам на Прикарпаття багато сортів винограду, які виведені в інституті Магарач, в тому числі і за її участі саме сорт Буковинка. Але в даному відео ви бачите тільки цитронний Магарача і лівадійський чорний. Сіточки я обов'язково одіваю, тому що в селі кури ходять по городах, і на нижніх гронах я обов'язково одіваю сіточки. Верхні грона можуть бути і без сіточки. Птахів тут не надто багато, так що об'їджених ягід я не бачу. Дуже гарне вино з цих сортів. Ці два сорти входять в десятку найкращих сортів, з яких виготовляють вино. Минулого року я робив вино в купажі із лівадійського чорного і цитронного магарача. Так як саджанці ще молоді, вина було небагато, але дуже-дуже смачне. Раджу вам посадити ці два сорти: цитронний Магарача та лівадійський чорний. На Прикарпатті вони гарно достигають, тим паче цього року, 2024-го, дуже гарне спекотне літо, і виногради набрали досить багато цукру. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.